Всіх вітаю на моєму каналі. Неймовірна краса зараз навколо нас, не можна не показати. Отакі осінні краски зараз малює природа. Все таке різнобарвне, і жовте, і червоне. Сьогодні найтеплий день, найтепліший, 25 жовтня. Сонечко, маленький вітерець. Була я сьогодні в секонд-хенді, показую. Особо показати і немає чого. Отака курточка була, трошки фурнітура жовта, вже якась вона не блискуча. Мені це не сподобалось, тому я її залишила. На осінь не дуже актуальна, капюшона нема, вона вкорочена. Але взагалом непогана курточка. Вона на синтепоні утеплена, значних дефектів немає. Звичайно, носилася. Хочу показати вам склад. Звичайний, із поліестра. Вішаю її назад. Ще хотіла показати отаку бренду чоловічу від Hugo Boss. Були плямки в неї внизу, вгорі, також незвично на воротниковій зоні, схоже, що від тонального крему. Хоча куртка чоловіча, не знаю, може і жінка носила.
Угу. Ну і треба віднести, бо там рукав порваний. Я не беру.
Видно, що це оригінал, фурнітура брендована, кнопки, все.
Угу.
Я думаю, можна було її відіпрати. Міг. Хутро. Хутро знімається з капюшона. Оце зараз хочу зрозуміти, на яку вона сторону застібається. Може, це точно жіноча була. Я чомусь думала, що вона чоловіча. Тепер дивлюсь, і справді вона застібається на планка на ліву, на праву сторону. Так, вона була жіноча. А я чомусь думала, що чоловіча. Один кашеміровий світер навіть не показала, взяла, зраділа, а ззаді на рукаві така дирка була на ліктеві, що аж смішно було. Цей також висів у чоловічому відділі, взяла я, спочатку не помітила під рукавом помітну теж дирку. Можна було б зашити, але я вважаю, що він вже своє відслужив. Таку хустинку, шарфик повітряний, не такий не важкий, легесенький, як вітерець.
Я взяла приємний такий колір осінній, також листочки бежевий. Це світер гольф під горло, актуальна модель, але він акриловий, тому також залишила. У цього, що під низом коричневого, ось це я вам хочу ще склад показати. 10 розмір, 38 європейський, марка Mark Spencer. Дуже багато в наших секондах представлено цієї марки. Бувають у них із кращими складами світерки. Цей мені сподобався кольором, приємний такий капучино чи мокко навіть. Скоріше карамелі, солоної карамелі, так. Цікавий дизайн у нього був, одна сторона рівна, друга скошена, але теж акриловий, тому не купувала. Ця сукня мені сподобалась, я вже думала, що куплю її, але потім на рукаві знайшла зачіпки, навіть не зачіпки, а це розтягнення ниточок, комусь було тісно, і так вийшло. Вона була з віскози, по талії стягувалася поясом, бокові розрізи попереду були. Непогана сукня, але залишила. Під низом також від бренду Next непогана сукня, але вона виявилась з поліестру. Я вважала, що з віскози. Актуальна модель халата, застібається на гудзички донизу. Колір такий осінній також, але на осінь вона не практична. А на літо буде жарка. 16 розмір британський. Залишила також її, коли побачила склад. Сьогодні не дуже гарний день по закупах. Я думала, що навіть нічого не візьму, а потім вже в кінці взяла один світер худі. А це вже вітрина другої мережі. Тут був останній день. Так як я не скупилась в тому магазинчику, то вирішила зайти сюди. Спочатку я ходила, теж нічого не бачила, хотіла вже йти, а потім все-таки стала переглядати, гортати і дещо понаходила. Така сукня непогана, але вже видно, що бірочки застиралися, там, як придивитись, видно, що це з ліоцелу, приємна така тканина, але і розмір маленький, і коли те ще літо буде, тому я її не брала, залишила. Вона по талії була на резиночці, довжини міді, вільні крильцями рукавчики.
Цю також залишила, хотіла брати, а потім якось передумала. Надо, щоб сіла така модель, це треба міряти, по грудях буде просвічувати. Складу також не було на ній і розміру ніяких бірочок не знайшла. Що мені сподобалось спочатку в ній, це те, що вона безшовна. І по проймі такі резиночки. Видно, що вона не носилася, нова, може, комусь буде потрібніша. Залишаю. Цей гольфик із невисоким комірцем від бренду Monki мені сподобався. Звичайно, такий колір більше на весну, але я думаю, що можна і в осінній гардероб її вписати, з чимось і скомбінувати. Вона бавовняна. Також сказала би, що вона не носилась, ніяких ні ковтунців, нічого в ній не було. Така симпатична блузочка, навіть з довгим рукавцем, можна її також в осінній гардероб писати. Колір осіннього листя багряний, не багряний, а такий коричневий, рижий. Бірочка зрізана, але я вважаю, що це віскоза. Такий симпатичний світерок, виготовлений в Франції. Також нема ніяких слідів носіння, він новий, ні ковтунців, ніде не забруднень, нічого не було. Тому я взяла такий симпатичний принт із Ейфелевою вежею, із балетками, з конвертом. Ось, бачите, все вказано, що натуральна, нейлон та мікотон в складі. Район навіть не котон, а район 74%. Така стильненька блузочка, гольфик. Гольфик. Він теж такий приємний на дотик, ніжна тканинка, тонша, ніж звичайна віскоза. Це тканина модал, тут я пам'ятаю, на скільки відсотків зараз не встигла я побачити. Бренда H&M, розмір десь ML.
Таку також думала купити, але потім щось я залишила її. Хоча в ній все було добре, і колір приємний. Камера трохи його засвічує. Вона із нейлону, основний відсоток, і повинен, мабуть, еластан, зараз глянемо, віскоза і поліамід. Знову неправильно сказала. 14 розмір вказано, 46-й десь такий, немаленький. І остання річ, також до останнього збиралась купувати. Вона із вовни, гарний светр для утеплення, а потім роздивилась, що там виріз трошки пошкоджений, тому я його залишила. Так що в останні дні також можна скупитись і доволі гарно, і для себе, і не тільки, і дітям, і подругам. Людей багато, всі щось шукають, за таку ціну можна щось вибрати. Звичайно, залишається і не дуже гарного товару. Цікаво, куди вони його дівають. Якщо знаєте, пишіть в коментарі. Зараз покажу на вагах, наскільки вийшли мої покупочки. 37 гривень кілограм в цей день. Десь біля кілограма в мене заважили всі ці речі. Ще я трошки передивилась по сукнях. Така здалась мені, що гарна в'язана, але вона вся в ковтунцях, коли роздивитися. Подовжена сукня, складу там не було. Я хотіла подивитися, може там якийсь відсоток вовни й був, але, мабуть, думаю, що ні. А потім ще я згадала, що знайшла я сукню, яку я оглядала навіть в перший день. Спочатку я і цікавилась, чи вона є, я її не побачила. А коли погортала, здивувалась, що я її спочатку не примітила. Це видно, що вовняна сукня, але модель застаріла. Бірочки я не знайшла. Можливо, вона була з другої сторони, тут з цієї не було. Але дуже я її і не шукала. Таких три кольори блузи було, не блузи, такі подовжені футболки одного бренду.
Це також застаріла модель, яскрава сукеночка. А ось і ця сукня, про яку я говорила. Дуже в осінніх тонах вона. Складається вона із віскози. Зараз я вам покажу бірочку. Передивилась, ніяких дефектів не виявила. На запах ця модель, знизу невеличка рюша в неї є. Ось, бачите, склад. Вірно, я сказала. Хтось її так зав'язав, що не зрозуміла фасон її. Ось я показую, що є там поясочок. Ще покажу вам, що можна в такі дні побачити, можливо, і купити. Кардиганчик такий серебристий був з кишеньками. Ну, такий ближче до Нового року, можливо, б і актуальний був накинути на якусь чорну сукню міні. Можливо, і на роботу зробити собі настрій. Склад зрізаний, але на дотик приємна віскоза, скоріш за все, з доданою ниточкою металізованою. Такий великого розміру, із зіркою. Хотіла подивитись склад, щось мені здавалося, що там є із вовни, але не було його такого часто, що немає складу в речах, навіть і в перший день, а за останній так нічого й говорити. Це не диво. Прямо випала мені сукня ця червона, також вона і застарілого фасону. Ось гортаю, я гортаю, щось хочу побачити, щоб вам показати цікавого. Але немає. Все таке синтетичне, вже зношене. Цю сукню таку чудну, <laughs> скажу, ще і в завозі я бачила. Я навіть не представляю, коли її носити. Верх з ангорою, низ шифоновий, коротка, відкрита маєчкою. Прямо смішно.
І дома її не поносиш, і кудись одягнуть, я навіть не представляю. <laughs> Якщо ви наважилися б таке носити, напишіть чи ні. Ось бачите, 6% вовни і 40 з чимсь ангори. Можливо, під низ одягти футболку і наверх цю сукню, але ж вона коротка, навіть не знаю. Ось показую смішна ціна на цю сукню, декілька гривень. Приблизно я зважила 2 кілограма, це 73 гривні. Ще я, звичайно, ще раз передивлюся, і вже із двох <laughs> вийшло 1 кілограм. Деякі речі я забракувала і залишила. Ось такі були в мене покупочки. Біжу я додому. Не можу ще налюбуватися цією погодою, природою. Це наш місцевий парк, його прибирають. Нависли такі великі хмарочки, вони так низенько. Приємно спостерігати за цим всім, милуватися. Дякую, що були зі мною, що переглянули. Дякую за гарні слова, підтримки, побажання. Всього доброго вам, до скорої зустрічі!